Всім привіт! На календарі двадцяте червня. І сьогодні ми разом з вами почнемо ще один експеримент. Якщо бути точним, то ми сьогодні почнемо підготовку бджолиних сімей до зимівлі. Даний експеримент полягає в тому, що ми почнемо потрошка нарощувати силу сімей, які в подальшому будуть заготовляти корм на зиму для всієї пасіки. Чому я вирішив це зробити? Тому що у моєму методі, в моїх умовах пасічникування є одна особливість. А це наявність дуже пізнього взятку. Дуже пізнього. Це є взяток з золотарника, який починає цвісти в кінці липня, на початку серпня і завершує своє цвітіння в вересні. Мене можуть частково зрозуміти ті пасічники, які збирають мед з соняшника і які добре розуміють, що таке пізній взяток і що таке сильно ослаблені сім'ї. Сильно зношена сім'я, сім'я, яка вже не здатна загодувати, заготувати, перепрошую, собі корм на зиму. І переробка корму пізньою осінню, мало того, що провокує пізній розплід, так ще й дуже сильно зношує сім'ю. Тому я приймаю рішення протягом літа у кількох сім'ях наростити таку кількість кормових рамок, яка, якої би мені вистачило для загодівлі основної пасіки приблизним розміром в двадцять п'ять сімей. Тому зараз по всіх сильних сім'ях я розставляю такі більші кормушки, як ви щойно бачили. Це кормушка, якщо я не помиляюся, на два з половиною літра. У слабшій сім'ї ми поставимо ось такі.
а той ось такі кормушки. І будемо потрошки підгодовувати. Незважаючи на те, що на підході у нас цвітіння липи, дані сім'ї у нас працюють виключно на заготівлю корму. На товарний мед вони працювати не будуть. Паралельно, я думаю, що дані сім'ї стануть донорами для розплідних рамок. І також від них можна буде сміло відбирати пилок, ставити будівельні рамки для трутневого гомогенату. Тобто ці сім'ї будуть працювати на зовсім іншому напрямку, ніж на бджолопродуктах. Тому ще раз наголошую, ми починаємо експеримент по підготовці пасіки до зими. Результат цього експерименту ми зможемо повною мірою оцінити аж наступної весни. Але я думаю, що ми з вами будемо дуже приємно здивовані. Ще раз нагадую, я починаю це робити тому, що мій метод бджоловедення передбачає дуже пізній взяток. Взяток, який пізніший ще, ніж соняшник. І я стикаюся з проблемами зношених сімей, пізнього розплоду і важкої переробки сиропу, так як вже холодні ночі. Тому всім дякую за увагу. Будемо спостерігати.